Добрий день, малята! Сьогодні я вам розкажу про зимові прикмети, прислів'я та приказки. Грудень рік кінчає, а зиму починає. Хмари проти вітру йдуть, це до снігу. Синиці починають зранку пищати, вночі буде мороз, а ховаються під стріху на хуртовину. Зайці в сади прийшли до сурової зими. Добрий той сніг, що вчасно ліг. Іней на деревах перед морозом, а туман перед відлигою. Узимку сонце, як мачуха, світить та не гріє. Снігур під вікном сповіщає про себе на відлигу. До завірюхи треба кожуха. Піде сніжок, залишить слідок. Багато снігу, багато хлібу. Сова кричить, холод накликає. Кіт шкрябає підлогу на вітер і завірюху. Лежить черевцем догори на відлигу. Дякую за увагу. До нових зустрічей!